Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Зеленському варто негайно покинути Україну. Так вважають в оточенні Трампа, пише видання НІП, яке посилається на близьке до президента США джерело. Найкращим варіантом для нього і світу буде його від'їзд до Франції. На ці вкиди у Зеленського відповіли, що евакуації не буде і ніяких золотих парашутів йому не потрібно. Пропозиції США тепер мало чим відрізняються від російських. Бригинець уже писав, поважні джерела США, які до цього моменту мене не підводили, розповіли сумне там, ніби мають точну інформацію про те, що деякі, схоже, нещодавно звільнені з ОП члени команди Зеленського виїхали з країни з метою підготовки можливої евакуації президента. Йдеться про купівлю нерухомості в Латинській Америці. Американці вже спілкувалися нібито з Банковою щодо дивних дій, які схожі на зраду, але там відповіли, що це лише купівля особистого майна для приватних цілей. Скандальні заяви Дональда Трампа про диктатора Володимира Зеленського і спроби звинуватити Україну у російській агресії стали наслідком розчарування американського президента в українському лідері. Останньою краплею стали слова Зеленського про павутину дезінформації, в яку потрапив Трампа. Про це пише CNN із посиланням на обізнані джерела. Видання зауважує, що скандальні заяви Трампа цього тижня не стали чимось принципово новим. А протягом багатьох років Трамп скептично дивився на Зеленського, ставлячи під сумнів його рішення. Пише CNN, згадуючи зокрема епізод, коли у 2019 році Зеленський ухилився від вимог Трампа почати переслідування проти сина Джо Байдена. Однак останнім часом помічники Трампа особливо уважно стежать за публічними заявами Зеленського, зокрема за його критикою на адресу США через прямі переговори між Москвою і Вашингтоном. За словами джерел, їхнє розчарування зросло протягом кількох днів, а спусковим гачком стали слова Зеленського про те, що Трамп живе у павутині дезінформації. За словами чиновника з оточення американського президента, після цього Трамп сказав помічникам, що він хоче відповісти Зеленському прямо. Результатом стала скандальна публікація у соцмережі Truth Social, в якій Трамп назвав українського президента диктатором без виборів, який незабаром може залишитися без країни. Це розчарування, існує сильне і незаконне відчуття, що ця жорстока війна має припинитися і що цей шлях применшується через публічні заяви Зеленського, сказав CNN інший чиновник Білого дому. Публічній атаці президента Сполучених Штатів Дональда Трампа на українського колегу Володимира Зеленського передувало наростаюче відчуття розчарування в Білому домі. Про це розповів телеканал CNN, передає «Європейська правда». Канал нагадує, що протягом багатьох років Трамп скептично ставився до Зеленського, ставив його під сумнів його рішення в епізоді, який став відомим під час першого імпічменту Трампа, вимагав від нього розпочати розслідування щодо сьогоднішнього супротивника Джо Байдена. Однак останнім часом помічники Трампа уважно стежили за публічними заявами Зеленського, зокрема за його критикою того, що США відключили Україну з переговорів з російськими посадовцями в Саудівській Аравії цього тижня з наростаючим хвилюванням. Трамп приватно сказав помічникам, які були з ним у Флориді, що він хоче відповісти Що призвело до його публікації у Truth Social, повідомив посадовець, який подорожував з Трампом. Він розмістив допис по дорозі до свого гольф-клубу в Майамі і розширив свої зауваження перед сотнями людей на вечірній інвестиційній конференції в Майамі, організованій суверенним фондом Саудівської Аравії, де раніше на ньому тижні були переговори між офіційними особами Сполучених Штатів і Росії. Це розчарування. Існує сильне і законне відчуття, що ця жорстока війна повинна припинитися, що цей шлях звужується через публічні заяви Зеленського, сказав другий посадовець Білого дому в інтерв'ю CNN. Однак, на думку Зеленського, закінчення війни, яке планує Трамп, дуже схоже на те, про що просить Росія. Члени адміністрації Трампа вже виключили можливість членства Києва в НАТО і заявили, що американські війська не допоможуть гарантувати безпеку України після закінчення війни. З цих причин президент України вже каже, що не може не висловитися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.